Цей період і, як обіцяють синоптики, до 15 липня в області на Волині утримається найвищий рівень пожежної небезпеки. Це означає, що буде мінімальна кількість опадів або їх не буде взагалі, а температура повітря буде високою і погода буде сухою, спекотною. Це означає, що ризик виникнення пожеж у лісових масивах, на торфовищах, ну і взагалі в екосистемах буде надзвичайно високим. Якщо вони виникнуть, то ліквідувати їх буде вкрай складно. Саме через відсутність опадів в лісі створилась суха хвойна підстилка, по якій вогонь через недбало кинутий сірник чи незагашене вогнище швидко розповсюджується по площі і може перекинутись на верховий ліс, відповідно трапиться верхова пожежа, яку ліквідувати вже надзвичайно складно. Саме тому ми разом з відповідними службами, лісівниками в першу чергу, екологами, органами влади проводимо максимальну кількість інформаційно-профілактичних, в першу чергу, заходів саме зараз, для того, щоб застерегти громадян, мешканців населених пунктів, які межують з лісовими масивами, насамперед в тих місцевостях ми зараз буваємо. От, і пояснюємо, що треба зараз бути з вогнем вкрай обережними, а всім волинянам ми застерігаємо чи просимо не відвідувати лісові масиви зараз на автомобільному транспорті, в'їзд туди заборонений. В жодному разі при відвідуванні лісових масивів, чи то під час відпочинку, чи під час господарських заходів, чи будь-яких інших, розводити багаття в лісах зараз заборонено. І треба слідкувати за дітьми, я маю на увазі за їхньою поведінкою в побуті, забороняти їм користуватись сірниками, відкритим вогнем, щоб не допустити пожеж в екосистемах, в лісах, в першу чергу, через пустощі дітей з вогнем. Взагалі це питання актуальне завжди, а влітку воно набирає особливої ваги, коли діти залишаються без нагляду дорослих. Ось, звичайно, тут є ще інша проблема – це відпочинок біля водойм. Там теж потрібен нагляд дорослих обов'язково, але якщо ми говоримо зараз за пожежну небезпеку, то багато пожеж трапляється як в лісах, так і звичайних пожеж сухої трави, які можуть перекинутися на торфяники, лісові масиви, господарські споруди. Теж через пустощі дітей, підлітків з сірниками, з вогнем. За порушення правил пожежної безпеки, які призвели до пожеж в лісових масивах, на торфяниках або за спалювання сухої рослинності, законодавством передбачена досить сувора відповідальність – це штрафи в розмірі від 3060 гривень на громадян і вдвічі більша сума штрафів на посадових осіб, якщо вони стали винуватцями таких пожеж.
Це велика сума, і для того, щоб не доводилось штрафувати громадян за такі дії, саме за спалювання сухої рослинності, ми проводимо, як я вже сказав, в першу чергу профілактичну роботу, тому що не є метою оштрафувати певну кількість громадян і від того пожеж не буде менше. Ні, навпаки. В першу чергу ми пояснюємо, роз'яснюємо, якщо трапляються такі вже факти, які засвідчені і відповідними свідками, і органами влади, і поліцією, і доведена вина громадянина, тоді на таку людину в обов'язковому порядку буде складений протокол про накладення адміністративного стягнення. Це можуть робити, ще раз наголошую, не тільки працівники ДСНС Волині, а і екологи, а також працівники муніципальних варт, ну і співробітники лісового господарства. З початку року на Волині зареєстровано 124 випадки пожеж сухої трави і одна пожежа на торф'янику, в тому числі. Але сьогодні в області уже в першій половині дня ліквідовано 3 пожежі сухої рослинності. Це у Ковельському, Камінь-Каширському і Володимирському районах. Площа цих пожеж невеликі, тому що вони були виявлені вчасно, повідомлено до служби 101 і рятувальники оперативно спрацювали у цих місцях. Відповідно, загрози перекидання вогню на інші площі лісових масивів чи чагарників вдалося уникнути. Ось. Але ці випадки свідчать про те, що проблема актуальна і вона сьогодні надзвичайно на високому рівні. Тому всі повинні зробити так, щоб на Волині пожеж в екосистемах, в лісах не виникло, щоб ми зберегли зелені насадження від пожеж, які трапляються через людську недбалість. Тут один фактор тільки.